Все, ми взлітаємо.
Оператор дрона піднімає його у повітря.
Висота сорок п'ять метрів.
Висота сорок п'ять метрів.
За два кілометри від місця, де злетів дрон, його у реальному часі бачить система радіоелектронної розвідки.
Крім Мавіка, тут є, зараз ми бачимо, що і петлички мікрофон, вони працюють.
Це теж один із засобів радіоелектронної боротьби. Його мета, аби оператор дрона втратив із ним зв'язок.
Ось кнопка, ви її нажимаєте. Тут спрямована антена сорок п'ять градусів, кут розкриття і двадцять п'ять отак. І відповідно ви працюєте. Вам тільки треба знати азімут.
Одним із найкомпактніших ребів є антидронова рушниця.
От зараз ти врятувала купу життів.
Що таке засоби радіоелектронної боротьби? Це такі пристрої, які допомагають у боротьбі проти дронів. Вони генерують сигнал перешкоди, через антенну передають цей сигнал в простір і таким чином знешкоджують дрон, який летить для того, щоб, наприклад, дрон камікадзе, який попадає в техніку і вибухає.
Засоби радіоелектронної боротьби поділяють за видами від переносних рюкзаків до масштабних, за допомогою яких захищають, наприклад, електростанцію.
Є засоби портативні для солдатів, які в русі, такі як рюкзаки, їх три, три види. Рюкзак від F P V і рюкзаки від скидів. Також у нас є засоби стаціонарні для захисту ВОПів, захисту командних пунктів і хлопців в окопі. І також у нас є засоби універсальні для того, щоб хлопці могли виходити і відповідно закривати від всіх існуючих видів дронів.
За словами керівника приватної української компанії, що розробляє і виробляє такі системи, Ярослава Філімонова, чим ефективніше працюватимуть РЕБи, тим більше буде збережених життів цивільних та військових, а також захищена інфраструктура. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.